Простою мовою, мікрокредит – це позика, беззаставна позика, коли не потрібно ніякої застави, яка зазвичай береться на короткий термін до 30 днів. В середньому це набагато менший період, це 3-7 днів. Обсяг такого кредиту, він теж невеличкий, тобто до 20 тисяч гривень це максимум. А так в нас середній кредит в Україні зазвичай це в межах там 6-7 тисяч гривень, плюс-мінус. Якщо говорити саме про такий вид кредитування, він має право на життя абсолютно, оскільки він задовільняє частину потреб споживачів, громадян у такому питанні, як, наприклад, швидкість, простота. З іншого боку, навіть якщо цей клієнт має кредитним своїм рейтингом або кредитною заборгованістю в банках, наприклад, кредитної історії, то мікрофінансові організації кредитують таких клієнтів. Вони, звичайно, проводять детальний аналіз такого клієнта, такий так званий скоринг, предмет того, бо кожна кредитна організація зацікавлена не в проблемному кредиті, а в кредиті, який оплачується, тому що їхня ціль – це заробіток на відсотковій ставці.